Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». двадцять п'ятого лютого Україна відзначатиме День української жінки. Це доволі молоде свято. Його заснували у дві тисячі двадцять третьому році і приурочили до дня народження видатної української поетеси Лесі Українки, яка є символом незламності, міцного духу, стійкості, ну а разом з тим чуйності, ніжності і неймовірної жіночності. Отож, двадцять п'ятого лютого ми будемо вітати наших бабусь, мам, сестер, племінниць з цим святом. Я навмисно сьогодні кажу заздалегідь, щоб ви мали час підготуватися і належним чином привітати своїх дорогих і любимих. Ну, а у нас в студії сьогодні Оксана Ковальчук, голова Івано-Франківського міського осередку «Союз Українок». Пані Оксано, щиро вас вітаю.
Дякую, дякую.
І хочу, щоб ми сьогодні з вами поговорили про роль української жінки, не просто як мами і берегині, але й жінки, яка відіграє дуже велику роль у якби, становленні держави. Уявімо, що я іноземка і збираюся приїхати до України і спілкуватися з українками, комунікувати з ними. Але я хочу заздалегідь знати, хто вони такі, чим вони живуть, як би ви охарактеризували сучасну українську жінку.
Наша українська жінка – це берегиня роду українського. Українська жінка спокон віків свою націю берегла і зберігає. І вишивки – це наш код нації. І коли приїхали б наші гості, ми би спочатку розказали, що жінка – це є велика сила. Жінка – це берегиня сім'ї, берегиня роду. Вона повинна свою сім'ю виховувати в українському дусі. Українська жінка най... у цілому світі, вона найпопулярніша. Я так вважаю. Українська жінка робить велику справу. І навіть сьогодні, у цей такий нелегкий наш час, українська жінка дуже багато сил, віддає здоров'я, щоби допомогти нашим воїнам, нашим захисникам та захисницям. Наша берегиня Союзу Українок, жінка, вони дуже велику роль е, відіграють в даний час. Багато виконують таких робіт, які відправляємо ми на фронт, що тільки можемо і як можемо, наша українська жінка-берегиня це робить. У даний час ми працюємо на збір Збройних сил піснею, колядками. В осередку наш музей «Світлиця» по вулиці Гриневичів ми проводимо заходи, різні заходи, виставки, і всі ці кошти ми спрямовуємо на Збройні Сили України. Українська жінка – це щось таке святе, і ми повинні цінувати, шанувати нашу культуру, нашу націю, виховувати дітей в українському дусі і з маленьких літ прививати любов до України, до Бога, молитвами, піснями, колядками вчити молоде покоління. І я дуже прошу, щоб молоді люди поступали у нашу організацію «Союз Українок», бо відходить старше покоління, а треба поповнювати союзянську родину українську.
Пані Оксано, до вас можуть тільки жінки вступати до вашої організації?
Тільки жінки, тільки жінки.
Тільки жінки. Це така закрита організація, жіноча.
Так, це жіноча організація. І, знаєте, дуже багато, коли в молодому віці я потрапила в цю організацію, поступила, наші берегині, наші союзянки пройшли дуже сильне випробування на той час. Були
Пані Оксано, я вас зупиню. Я розумію, що е, ця організація, яку ви очолюєте, так, осередок, вона має дуже глибинні, як кажуть, коріння, так?
Так,
Має таку чітку позицію політичну і громадську. І для неї треба особлива програма. І ми, напевно, з вами її зробимо. А сьогодні я би хотіла про загал говорити про жінок. Е, знаєте, споконвіку ми кажемо, що українська жінка тримає три кути в хаті, так чи ні?
На сьогоднішній день, як на мій погляд, вона тримає всі чотири і набагато більше.
Всі чотири.
Сьогодні вона берегиня, вона сьогодні і, і донька, вона сьогодні і дружина, і мама. Крім того, вона ще й хороший спеціаліст у себе на роботі. А окрім цього, вона хоче ще й дуже гарно виглядати, тому вона обов'язково там стежить за собою, ходить на якісь фітнеси, і ще кудись, і ще. І от е, моє запитання до вас. Чи не забагато українська жінка сьогодні бере на свої плечі? Що, можливо, нам самим до себе потрібно бути трішечки м'якше, більше себе любити, можливо, більше собі дозволяти. А то ми завжди ставимо перед собою надто великі завдання, кажемо, ми повинні, ми повинні, ми зобов'язані і за чоловіка попереживати, і за дітей попереживати. А коли ж за себе?
Ви знаєте, так, багато бере на себе обов'язків жінка. Але, напевно, так Бог дає, скільки може витримати. Скільки може витримати, скільки і працює. Ну, знаєте, ми повинні в даний час, ми повинні дуже багато працювати. Дуже багато. На себе часу дуже лишається маленько, щоб подбати про себе.
От, до речі, у вас в житті були якісь такі моменти, коли ви раптом відчували, що цього вже аж занадто багато? Чи, чи, чи ні?
Знаєте, відчувала, що забагато, тоді зупиняюся, зупиняюся, вдихну і треба. Треба вставати, треба йти, треба працювати. Були такі моменти, були. Але так складалося, що треба було весь час, треба і треба і треба. І по сьогоднішній день треба і треба.
Ми, кажіть, кажіть.
І, і я думаю, що вже як Господь нам поможе здолати перемогу, нам дуже багато тоді знову треба, треба працювати.
Ви щойно говорили про те, як треба виховувати українській жінці українську дитину у молитвах, в традиціях, так? Але сьогодні в світі ми спостерігаємо, що йде така, як кажуть, гендерська рівність. І кажуть, ні, не треба е, відокремлювати, е, казати, у дівчинка так не повинна зробити, немає такого. Вона чому вона не може зробити те, що може зробити хлопець? Або чому хлопчик не може плакати, він теж має право плакати, він теж може проявити якусь слабкість. Колись все ж таки відрізнялося е, виховання. Хлопчика виховували якось по одному, казали, ти майбутній воїн, дівчинку виховували, казали, ти майбутня мама, дружина, ти повинна бути м'якша, десь поступливіша. Сьогодні це нівелюється.
На ваш погляд, все ж таки, потрібно від, розмежовувати виховання хлопчика і дівчинку, чи не варто цього робити?
На мою думку, не варто. Не варто. А чому? Тому що е, в житті повинна все вміти дівчинка, повинна знати, що вона вийде заміж, що повинна все, як батьки її навчають, прививають до всього любов до Бога, до церкви, до навчання, до праці фізичної, навіть і в полі. Мої діти виховані, що дочка вміє і косу взяти, і серпа взяти, і все повністю в хаті зробити. Оце так вона навчена. Так само і син. Навчений від маленької. Ми, коли приїжджали, ми були в селі до батьків, коли ми приїжджали, ми працювали разом з батьками на полі. І мої діти знають і привикали, привикли працювати до фізичної праці.
До фізичної праці.
Як дочка, так і син. Отак ми, вони виховані. І так ми виховуємо своїх внуків. Так само в такому дусі. Повністю все вони нам допомагають, внуки зараз. І привикаємо до церкви, до Бога, до України.
Пані Оксана, сьогодні, якщо ви зауважили, дуже багато розлучень серед молодих пар. Як на вашу думку, чому їх так збільшилось за останні роки? Що, що не так роблять або жінки, або чоловіки? Чому руйнуються молоді сім'ї?
Знаєте, мені здається, що багато е, сталося так, що виїжджають за кордон жінки. Багато. Чоловіки залишаються тут. Багато е, так сталося, що війна. І зараз в такому часі, що навіть не можу пояснити.
Пані Оксана, ви кажете, виїжджають жінки. Ну вони виїжджають чому? Тому що наскільки вони сильні і відповідальні перед своєю сім'єю і родиною, не маючи можливості заробити певних коштів тут, вони їдуть за кордон заробляти для цієї сім'ї, якої потім не буде.
Так.
Ми розуміємо, що вона руйнується.
Потім так, так.
Але виникає питання, як чоловіки допускають до того моменту і дозволяють цим жінкам виїхати за кордон?
Ну, бачите, кожен по-своєму трактує своє життя. Я,
Тобто ви кажете про те, що сьогодні сім'ї руйнуються в першу чергу із-за матеріальної нестійкості.
напевно, так.
Тобто, що сьогодні молоді люди, вони не спроможні і не хочуть терпіти нестатки матеріальні, навіть заради того, щоб зберегти сім'ю.
Напевно, хочуть, хочуть зберегти, але не вдається. Я так думаю.
Як вам здається, от ви кажете про свою сім'ю, я розумію, що кожна сім'я має величезну відповідальність за майбутню людину, так? Вона виховує, вона закладає і розуміння, і свою і відповідальність. Як на ваш погляд, мені здається, що сучасна жінка, маючи таку силу, знаєте, як от ви постійно закладали українській жінці, що вона така сильна, що вона може. І прийшов момент, коли вона озирнулася і зрозуміла, що вона дійсно може без чоловіка жити. І що вона не спроможна тепер йому ні потурати, ні терпіти. І тому, напевно, руйнуються ці сім'ї. Чи потрібно українській жінці в сім'ї бути терпимою і поступливою?
Наші жінки терпеливі і поступливі.
Але до, до певної межі, напевно.
Напевно, на межі, напевно. Ну, терплять, терплячі. Так. Але я думаю, що до пори до часу. Так.
Пані Оксано, я би з вами ще довше говорила, але, на превеликий жаль, наш ефір завершено. Я думаю, що цю тему, яку ми сьогодні з вами підняли, тему жінки і в державотворенні, і взагалі в сім'ї, я думаю, що ми будемо її ще з вами розвивати, що ми з вами ще зустрінемося і більш глобально на цю тему поговоримо. Разом з тим поговоримо про діяльність Союзу Українок, який в нашій області дуже робить багато справ. І, можливо, дійсно треба ще більше популяризувати його, щоб ще більше українок, більше жінок Прикарпаття хотіли і йшли, і вступали, і ставали членкинями вашого союзу.
Так, я дуже, дуже запрошую всіх молодих вступати в членство Союз, союзянок, Союзу Українок. Будемо допомагати, будемо навчати, підказувати. І я думаю, що наше молоде покоління продовжить ту роботу союзянок, яку заснували наші прабабусі ще, бо це було від Союз Українок створився в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Деякий час наші сусіди-вороги заборонили, і в тисяча дев'ятсот дев'яностому році наша організація відновилася, і по сьогоднішній день ми працюємо, працюємо, працюємо. І я дуже би хотіла, щоб зайш-, привіта-, при-, зайшли до нас у нашу світлицю музей Гриневичевих по вулиці Гриневичів, один і ознайомилися з нашою світлицею і з нашим музеєм, який цього року ми будемо відмічати двадцять п'ять років музею.
А от ювілей у вас, так?
Так, двадцять п'ять років.
Ну, я запрошую наших глядачів це зробити, якщо не сьогодні, завтра, то принаймні двадцять п'ятого лютого, в День української жінки, варто прийти і ближче познайомитися з вашою організацією.
Жінки.
Я вам щиро дякую за те, що знайшли можливість і прийшли сьогодні до нас і щиро розповіли про те, що ви відчуваєте і розумієте.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Спасибі вам велике.
Дуже дякую.
Я щиро дякую всім, хто був з нами. Так, традиції – це така потужна сила, на якій ґрунтується, як кажуть, і нація, і сім'я, і кожен з нас. Це дає нам якоїсь міцності, впевненості і якісь цілі вибудовує на майбутнє. Як завжди, на завершення я бажаю всім здоров'я, любіть одне одного, бережіть одне одного і будьте щасливими. До наступного разу.